Іду, думаю, що воно таке гудить, а тут якась машина. Ось так їздить. А подивилася, а там у нас іде прибирання вулиць. О, щось шкряпають, прибирають. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ось так несподівано почався влог. Зараз хочу сходити на базар. І після базару буду йти купувати, замовлення прийшло. Я вчора приїхала з Епіцентру, прийшло повідомлення отримати замовлення. Я пішла, там був тільки перволь. Отримала. А сьогодні зранку приходить повідомлення про те, що ще зубні пасти прийшли. Чого вони так поділили замовлення? Можливо, я на це увагу раніше не звернула, тому зайду в розетку, заберу замовлення, прийду додому і покажу, що я купила в Епіцентрі вчора. Я дивлюсь, у нас яйця найдорожче, це по 40 гривень, а так нормальна ціна відносно, подешевшали. Це на базарі ще ранок, тільки привозять щось там, вигружають. О, всі суетяться, як то кажуть, бігають. Я була вийшла з базару та згадала, що буряк мені ще треба купити на борщ. <laughs> Повертаюся знову. Тому що, планую зварити борщика. Ось у нас сьогодні базар не дуже, я вам повинна сказати. І там, де я завжди беру буряк на цей, як його, борщ, ця жінка сьогодні не прийшла. Взагалі щось, це що таке? Нема людей, бачите? О, якась розсада вон там продається. Ну, це вже таке діло. Немає буряка. Це я зараз піду вже за межі базару, там теж овочі продають, там, таке-сяке. То подивлюся буряк. А борщовий буряк є у вас?
Нету.
Нема? Нема борщового буряка. Купила буряк. Отакий на 3,50. Дівчата, я взагалі не пам'ятаю, коли я щось купувала за 3,50. Вона мені каже 3,50, а я думаю, це 3, це як капець. Я ж звикла там карточкою розраховуєшся або ще якось. А це По 20, по 18 буряк і по 15 не дуже солодкий. Кажу, о, той, що не дуже солодкий, та їжджайте вже, той, що не дуже солодкий, ото мені і піде на борщ. Олічка, привіт! Яка в тебе краса весна?
Так, зараз покажу. Тільки зрізані нарциси.
Та, жартує, зрізані. Де вони зрізані? Подивіться, які у Олі яйця. Ну, продається. Це ж декор на Великдень. О, яка краса. Яка краса. І курчата, і все.
Боже, а тут
Щось воно там. І такі кошики, які.
Так, це мама, а це доця.
А в чому різниця?
А розмір.
А, розмір.
Мама йде з великим кошиком, а доця йде з маленьким. А трохи пізніше я їх буду прикрашати.
Ай.
Да. Ну, зараз часу на все не вистачає.
Так. Все, добре, Олечка, дякую. Давай, гарного дня, пока-пока.
Бувай, бувай, дякую.
Ось я сьогодні бігаю по базару, як ото здрасті. Я про все забуваю. І зараз згадала про те, що мені потрібно купити іще скумбрію. Іду, щоб купити скумбрію. А все з-за того, що дехто вирішив зробити несподіваний сюрприз, а не завжди деякі сюрпризи потрібно взагалі робити. Річ не у тому, що я там щось забуваю, річ у тому, що я просто неуважна. У нас тут голубів підкормлюють. Чимось купила я одну скумбрію на 80 гривень. Вчора я була в Епіцентрі, приїхала додому, хотіла ще показати, що я там купила в Епіцентрі. Десь, я вже не пам'ятаю, скільки було, десь 15 година. І тут мені приходить повідомлення від Каті, що вона сьогодні приїжджає. Вона хотіла зробити сюрприз. І я не до побачення, не бережіть себе, швидко монтую відео. В неї побажання: мама, зроби таке овочеве рагу, як ти показувала влог, я дивилася. Я швиденько за капустою там ще. І вже, знаєте, і розумію, що ну, це несподівано. Ти на це чекав, але для тебе це несподівано. І такі якісь емоції, як і облегшення, і в той же час, ну, як доїде, що, ну, добре, все, вже в потязі, вже їде. І, ну, десь там в 10 годині вечора вже приїхала додому.
А я все будую плани, як би їй сказати, щоб і не впливати на думку дитини, але ж, ну, краще, що буде вдома, нехай цей момент якийсь пройде, завжди так не буде. І підбираєш слова, щоб це було тактично, щоб це було не тиснути на дитину. А вона вже їде. Капець. Ні, ну це добрий капець. А після цього, знаєте, ти коли зосереджуєшся на чомусь, ти передбачаєш якісь новини, і ти більш якось до них підготовлений. А тут якось, ну, я не знаю, дівчата, кажу, як в мене в голові, не підбираючи слів, але я трішки сьогодні неуважна. І кажу Каті, ну, добре, будеш вдома. А як вона так смішно сказала, мене треба кохати, кормити та не відпускати. Я кажу, та хто тебе зараз відпустить? Вона каже, тиждень я і намагатися не буду, а потім подивимось. Кажу, знаєш що, Катя? <laughs> Вона сміється. Так, прийшла в розетку. Так, далі. Так, все добре. Замовлення отримала. Ось така зубна паста. Я вам показувала. І така зубна паста. Це дві зубні пасти я сьогодні замовляла. Ну, а працювати Катя каже, що буде вдома онлайн, все нормально, ноутбук привезла. Кажу, от бачиш. Ну, інколи потрібно і бути в Києві, не без цього, але ж зараз краще вдома. У нас там хтось голубів прийшов кормити. Так, злітається, щось їдять там. Ну, а ми з вами йдемо далі. Я зрозуміла, що вони ото гуділи, коли я йшла на базар. Це вони тут, бачите, латки роблять, асфальт будуть класти. Вон там. Зайшла зараз в Варус, друзі, або я від життя якось відстала, або не завжди слідкуєш за новинками. 9 гривень. Лимонний перець. Хочу взяти. Він такий дріблений тут.
Ну, тут ще є такий перець часниковий. Ну, до шашлику то, звісно, приправа. Ну, цікаво, я візьму один такий, один такий. Це в Варусі. Ціна не можу зрозуміти. Щось 9 гривень, щось 17 гривень. Це 6 до шашликів. Ну, мені до шашликів не потрібно. Дивлюсь, наче український виробник. Ну, тому у Варусі зверніть увагу на спеції. Прийшла додому і зараз покажу, що я вчора купувала в Епіцентрі. В Епіцентрі я купила такі губки. Була знижка 27 гривень коштує. Далі такі мішки для прання, чохол для прання, правильно буде казати. Колись я в Аврорі купувала, одночасно я купила і в Епіцентрі, а потім було в Аврорі знижка, я купила. Дівчата, можливо, мені в Аврорі такий бракований попався, я не знаю, але він і розтягнувся, все, я його викинула, а цей досі мені служить, тому знов купила. І чохол для делікатних речей. Він іде тут з таким захистом. Все видно. Коли я буду його використовувати, якщо вам цікаво, то я покажу. Якщо ні, то таке діло. І нарешті я купила ту дощечку, яку я хотіла. Дочекалася знижки. Зараз будемо розпаковувати її. Угу, як завжди. Зроби по-людськи. Ні, треба ногтиком, ногтиком. Ну, знаєте, вона така нелегка, але не дуже і важка. Якраз мені така і треба. Треба це ще якось зняти. Ось така дощечка такого виробника, така як під камінь. Буду. Хотіла Таня, то тримай, як то кажуть. З цієї сторони теж. Тут іде резина, і тут резина, а тут як камінь таке.
І ще вчора купила засіб для унітазу. Вчора вже я помила унітаз, мені було цікаво, це український виробник. Мені подобається тим, що немає хлору запаху, я таке не люблю. Миє від того, що дорогий, я особливо різниці не відчула. Нормально миє, нормальний. Тобто, знаєте, можна брати, користуватися. Такі покупочки в мене вчора були в Епіцентрі. Каті вже вдома немає, кудись побігла. Ноутбука теж нема, десь, мабуть, побігла попрацювати. Так їй зручно, ну нехай буде так. Приймаємо такі умови. А я буду зараз готувати борщ. Готувати Катя захотіла картопляне пюре з скумбрією. Я її купила. Я вам це казала на базарі. Ну, якось так. Трішки, бачите, неуважність така в мене сьогодні, але нічого. Я зробила висновки, потрібно завжди себе тримати в тонусі. Не потрібно давати волю емоціям, тому що треба якось так холоднокровно себе тримати. А вчора для мене це вибух емоцій був, тому що коли ти ходиш, думаєш, ну як би, ну то, а вона вже в потяг сіла, розумієте? Сюрприз називається. Ну, вона і несподівано і вирішила їхати. Тому такі обставини, так треба. Такі у нас новини, такі у нас покупки. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре.